Коли він з'являється на вулиці, то завжди у центрі уваги. Синьо-жовті вуха і герб на спині – це про собачку. Багато перехожих відразу тягнуться до телефону, щоб сфотографувати. Раніше ж такого не бачили.
А от дуже сподобалося, я сфотографувала, може ми свою так зробимо. Дуже гарно, патріотично, тепер це дуже модно.
Білі тим часом знаходить нового чотирилапого товариша. Відразу видно, що колір для нього зовсім не має значення. Альбіна Чернова каже, що собаку в таких кольорах бачить вперше.
Гарно дивиться, це дуже так патріотично.
Перефарбувати свого собаку в патріотичні кольори – ідея її маленької господині. Семирічна Яринка Сиротюк каже, що це вже не перший такий досвід перевтілення її собаки. Лише раніше кольори були іншими. Коли настав час Білі стригти, то не обійшлося без експериментів.
Я сказала грумерці, щоб вона пофарбувала жовто-сині вушка. І вона ще додала герб на спині і е, кольорів трошки на хвостику.
Зараз такий час, я думаю, що е, такий вигляд собаки однозначно буде підтримувати, підтримувати навіть українців, тому що посмішка появляється завжди, коли дивишся на собаку.
Яринка собакою не може натішитись і вже подумує над новим образом свого улюбленця. Порода мальтійська болонка вимагає до своєї зовнішності особливої уваги, тому візит до грумера не за горами.